Хто така Іванка Трамп? Золота дівчинка чи друга Гіларі Клінтон? Успішна бізнесвумен чи плагіаторка та експлуататорка людської праці? Зразкова дружина чи віровідступниця? Це далеко не всі ярлики, які західна преса навішувала на доньку новообраного президента США Іванку Трамп за останні два десятиліття. У свої 43 вона встигла спробувати себе у багатьох іпостасях, але найчастіше її ім'я з'являлося у таблоїдах через гучні скандали навколо сім'ї Трампів. Докладніше далі. Особисте життя Дональда Трампа неодноразово ставало приводом для заголовків в газетах і навіть судових позовів. Політика звинувачували у домаганнях і навіть зґвалтуваннях, а його дружина Меланія не приховувала їх проблеми у стосунках під час спільних виходів. Перемивання кісток не уникла й донька Трампа, яка народилася у його шлюбі з чехословацькою екс-моделлю та письменницею Іванною Зельнічковою, що тривав з 77 по 92 роки. З дитинства Іванка була золотою дівчинкою, блискуче навчалася у школі, брала участь у громадській діяльності, з підліткового віку пробувала себе у модельному бізнесі, а у 2004-му закінчила Пенсильванський університет з відзнакою і ступенем бакалавра в галузі економіки. У 2005-му Іванка познайомилася з бізнесменом Джаредом Кушнером, сином могутнього лідера єврейської громади Нью-Йорка Чарльза Кушнера. Після одруження вона подарувала Джеральдові трьох дітей і навіть пройшла гіюр, стала ревною юдейкою, яка визнає кашрут та шабат. Єврейське ім'я Іванки – Яель, що перекладається як красуня або козочка. У сьомому році Іванка взялася за створення ювелірних прикрас, одягу, взуття та аксесуарів. Незабаром вона стала впливовою фігурою в індустрії, відомою своєю працьовитістю та стильними образами. Втім, у 17-му одна з найбільших американських мереж універмагів Nordstrom відмовилася продавати вироби Іванки через заклики громадськості бойкотувати продукти, пов'язані з тоді ще кандидатом у президенти Дональдом Трампом, адже конфлікт інтересів був очевидним. Коли Іванка з'явилася в браслеті власного ювелірного бренду під час національного телеінтерв'ю сім'ї Трампа після виборів, це спричинило скандал, і доньці президента довелося принести вибачення. Крім того, модний бізнес Іванки зазнавав жорсткої критики через те, що під час виробництва на заводах у Китаї її компанія експлуатує людську працю. Також бренд жінки звинувачували у плагіаті, а організація ПЕТА та інші борці за права тварин у тому, що він використовує хутра від кроликів. У 18-му році Іванка оголосила, що все ж закрила свою компанію після того, як вирішила продовжити кар'єру в сфері державної політики замість повернення до свого бізнесу. Зараз Трамп активно бореться за права жінок, вкладає чималі кошти у благодійність, пише книжки, що стають бестселерами, і цікавиться мистецтвом. Під час повномасштабної війни в Україні вона прибула у Польщу, щоб підтримати українських біженців, які постраждали від російської агресії, та передала гуманітарну допомогу для міст України. Існують чутки, що в майбутньому Іванка прагне замінити свого батька на посту президента США. Сам політик неодноразово розповідав про чесноти своєї доньки, причому робив це настільки завзято, що втрапив у декілька скандалів.
Під час реаліті-шоу "Учень" Трамп неодноразово робив непристойні коментарі в адресу телеоператорки жінки, порівнюючи її красу з красою Іванки. А в ефірі ток-шоу The View на телеканалі ABC заявив, що якби Іванка не була його дитиною, він би запросив її на побачення. Не встиг Дональд перемогти на виборах у 24-му, як преса знову розкритикувала доньку. Цього разу причиною стало її вбрання на вечірці республіканської партії на честь Трампа. Там вона з'явилася у костюмі та сорочці синього кольору, який традиційно вважається кольором демократів. Одного разу Трамп сказав, що якби Іванка не була його донькою, їй би жилося набагато легше. Безумовно, з цим можна сперечатися. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.